Чи задумувався ти колись над тим, що б ти зробив, якби став мером Вінниці? Не знаєш? Я, Червінський Сергій, вінничанин, і якби я став мером Вінниці, найбільшу увагу я б приділив працевлаштуванню наших студентів, адже молода та перспективна молодь – це майбутнє нашої країни. Для вирішення екологічної проблеми на кожній вулиці нашого міста я пропоную поставити спеціальні контейнери для збору поліетилену, паперу та пластику. Відповідно до цього побудувати підприємства, які виготовляли із готової сировини екологічно чисті продукти. Також хотілося б зробити побільше велосипедних доріжок для мешканців нашого міста. На мою думку, це зможе покращити життєдіяльність вінничан. А саме, за допомогою велосипедів люди зможуть зекономити на транспорті. Їзда на велосипеді позитивно впливає на здоров'я. Також велосипед є екологічно чистим видом транспорту, а розвиток велосипедного спорту збільшуватиме спортивний дух вінничан. А для покращення вінницького духу я пропоную проводити щорічні міжшкільні змагання «Я люблю Вінницю», що значно покращить патріотичне виховання учнів нашого міста.